Назвіть страву на букву К.
Ну і звичайно, хто програє у цій грі, той і буде готувати цю страву. Буква К. Поїхали. Я почну цей раз. Капусняк.
Канапе.
Кебаб.
Хм. Кесадилья.
Каре ягняти.
Непогано йдеш. Крем-брюле.
Качка по-пекінськи.
Кімчі.
Е, ну, як співав класик, каштани, каштани, каштани.
Приймається. Капрезе.
Капкейки.
Карпаччо.
Крильця баффало.
Картопляні діпи.
Ага, ну тоді картопля фрі. Ха-ха.
<laughs> Ну тоді картопляне пюре.
<laughs> Не очікував я такого. Кров'янка.
Карбонара.
Блін, це в мене був мій останній варіант.
П'ять, чотири, три, два.
Я така. Ко- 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 Ну, карбонара так карбонара.
Нарізаємо цибулю та чесник, кидаємо обсмажувати з ломтиками бекону на вже розігрітій сковороді. Потім додаємо яйце та вершки, перемішуємо усе це в однорідну масу. В цей момент кидаємо варитися спагетті. Приблизно сім хвилин. Поєднуємо пасту з нашим соусом, натираємо сир та додаємо зелень.
М. Треба додати ще.
Сіль, перець.
М. Котлету по-київськи. Я додав ще одну страву на К.